Як виглядає тисяча доларів в еквіваленті будівельних матеріалів? Показую. Нам зробили замовлення на село Широка Гребля, недалеко від Вінниці. Що маємо? Цемент, відсівоблок дев'ятнадцять на дев'ятнадцять на тридцять дев'ять, газобетон стіновий триста на двісті на шістсот, газобетон для перестінків сто на двісті на шістсот і навіть цегла рядова. Також є екструдований пінопласт і навіть шпилька на чотирнадцять. А ще в кабіні у водія є концентрований антисептик для деревини. А придбати таке замовлення і інші будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, дев'яносто, магазин будівельних матеріалів «КонсольБуд». Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на ваші замовлення.